Дивись, братан. Це така от як в магазинах штука, знаєш, продається. От. Так от, в чому прикол, диви. Глянь. Він горить піздець, чувак. Копоті немає абсолютно, дуже гаряче. Ну, давай подождемо, скільки він буде вигорати. Його просто в консерву вилив, поняв, і воно горить тобі. Не дає дима взагалі ніякого. Можна приміщення отаплювати. сімдесят відсотків це воно може вигоріти десь до п'ятдесяти відсотків. Бачиш, горить. Жар колосальний, а н- н- цього дима нема. Зараз я, Антоха, візьму отаку от банку, наповню її цим гелем, засічу час, скільки він горить. Ну, буду там періодично помішувати. І побачимо, чи є в цьому толк. Ну, толк по-любому є, бо воно горить, блядь, їбать. Ну, побачимо. Тобто це така баночка, скільки вона буде по часу горіти. Так, я підпалив свічку, зараз дев'ятнадцять двадцять п'ять. Отакий розмір є. Вона заповнена на вісім десятих десь. Побачимо, скільки по часу це воно буде горіти. Плам'я отаке от доволі ярке, гаряче, але е, копоті немає. Засікаємо час, скільки воно горітиме. Його, кажуть, треба періодично помішувати.
У мене дуже гарно.
Вон там на дні воно шкварчить, бачиш, вигорає все. Дуже хороший жар дає такий, вообще отлично, клас.
Дуже гарно, правда?
І копоті немає абсолютно, братан. Вообще немає. Тобто забудь за дим. Не будеш вонять.